Соняхи як символ перемоги та скульптура найвідомішого в Україні пса Патрона. Прикарпатські митці вирішили популяризувати українське мистецтво у світі і презентували свої роботи на виставці «Україна: від війни до миру».
Мета всіх картин, всіх цих художників і всіх картин – це показати світу, що Україна здатна представити гідний живопис, гідні картини на міжнародній арені. Звичайно, що важко, тому що коли ти бачиш, як гинуть наші солдати і як це все відбувається, і деколи буває таке, що ти навіть просто пензлик в руки не можеш взяти, наскільки, ну, так гірко, боляче, ну, але заставляєш себе. А деколи воно просто приходить саме натхнення, і ти розумієш, от треба, от хочеться тобі висвітлити ці події.
Координатор проекту, молодий івано-франківський художник Орест Кузів, презентував одразу чотири різнотематичні полотна: «Войовничий півень», «Під покровом Богородиці», «Весна 2022». На останньому полотні зображено ластівки як символ миру. На фоні також символічної карти України.
Вже була серія з стінами, і я думаю, щось би таке зробити, щоб відрізнялося. І думаю, зроблю я як стіну, як по контурах, як Україна. Ви бачите, що є Крим, ну, фактично вся наша Україна, і летять ластівки. Ластівки як для мене як знак перемоги, що все ж таки буде наша Україна вільна і що все ж таки ми переможемо. Так.
Розбомблений театр та зруйнований пологовий у Маріуполі. Весь біль людей, що постраждали в перші дні війни, передав на полотні знаний прикарпатський митець Валерій Довірак. Розповідає, картину малював на фоні особистих переживань.
Шостого син йде добровольцем в армію, знаєте, вдома такий якийсь смуток, от, жінка журиться. І тут повідомлення, що розбомбили театр маріупольський, там були жінки і діти, невідомо дотепер, бо вони вивезли цеглу разом з тілами. І на бруківці було написано як ознака для пілотів, що там діти. От якраз оце послужило, що вдарили фугасними такими вакуумними бомбами, вдарили по цьому. Так, і після цього там оці персонажі з рами, там і от ви там побачите з ліцами, знаєте, отакі дипломати от, російські, от оце я тут все. І той жах.
Інше його ж полотно – збірний образ українського козака, художнє втілення кожного українського солдата, котрий боронить державу. Валерій Довірак розповідає, на полотні прокладено своєрідний історичний місток між козаками та сучасними героями, одним із яких є головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний.
З рацією, бачите, в камуфляжі, такий, як він є, військовий чоловік, розумієте, не парадний генерал, а дійсності, і ми знаємо тепер по фактах, що досить серйозно, коли з чотирьох напрямків одночасно пішли на Київ, тобто на Україну, от якраз цим методом отакої комбінованої оборони, не редути рили шанці, там, знаєте, насмерть, як у вітчизняну. Козаки як козаки. Веселі, сумні, любили справу випити, розумієте, з жінками, але то вже після походів, знаєте, отакий козак є, звитяжні. От, коли на таких чайках 50 чоловік доходили до Царгорода і брали, от, значить, ці хлопці варті того, щоб їх і згадувати.
Ініціювали мистецьку акцію представники благодійного українського реконструкційного фонду і присвятили виставку Дню Незалежності України.
Ми показуємо в цих творах, починаючи від ситуації на сході України, представлені роботи, які показують страждання Маріупольського краю, Луганщини, Донбасу в цілому, окупованого зараз Херсону і життя, яке триває сьогодні в Україні. Тобто вся Україна, кожен українець прагне все ж таки того миру, перемоги України над темрявою, яка зараз трошки зависла на українській землі.
Після Івано-Франківська виставка «Україна: від війни до миру» помандрує до США. Заплановано презентувати її в найбільших містах Америки. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.